Добрий день, українці! Продається два будинки на одній ділянці в селі Сари Полтавської області, Миргородського району, Гадяцька міська громада. Загальна площа 100 метрів квадратних. Три кімнати, є газ, світло, вода, каналізація, септик. Меблі залишаються. Залишається також холодильник, плита, пральна машина. На подвір'ї є сараї, погріб, скважина, ділянка 39 сотих, є сад, все огорожене парканом. До будинків асфальтований під'їзд. В селі є ринок, амбулаторія, зупинка транспорту, дитячий садок, магазин, Сарський опорний ліцей, будинок культури, кіоск, школа, парк, зелена зона, церква в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці, 300 метрів до річки, є ліс, Сарська шкільна бібліотека. До найближчого міста 10 кілометрів до Гадяча. Населення в 2001 році становило 2437 осіб. Село розташоване на правому березі річки Псьол, вище за течією 1,5 км село Червоний Кут, нижче за течією на 1 км розташоване село Саранчова Долина, примикає до сіл Пісарівщина та Київське. Кому сподобався будинок чи виникли запитання, дзвоніть по телефону, який буде під відео та першому коментарі. Якщо не буде, значить, будинок продали. Ціна будинку $6500. На все добре, дорогі українці!